Добрий день, дорогі підписники та гості каналу Дім та присадибна ділянка. Сьогодні ми поговоримо про таку екзотичну, красиву і ніжну квітку, як антуріум. Його ще називають чоловіче щастя. Але багато квітникарів жаліються, що дана квітка не квітує. То в чому ж проблема, на що нам потрібно звернути увагу, щоб отримати рясне і пишне цвітіння? Так як дана квітка родом із субтропічних лісів, то, звичайно, там завжди тепло, багато сонця і, звичайно, багато вологи. Тому ми повинні створити таку атмосферу її в домашніх умовах, щоб була похожою до тієї атмосфери, де вона привикла бути. Тому ми повинні створити і світло, і тепло, і вологу. І це буде запорука того, що кущ випустить багато бутонів, цвітіння буде триватиме довго, листя буде красиве, щільне, зеленого кольору. Що ж ми повинні почати догляд, коли принесли квітку додому? Насамперед ми повинні звернути увагу на горшок. Якщо горшок для самої квітки занадто малий, і, звичайно, бутонізації ніякої не буде, квітка не буде розвиватися і не буде цвісти. Якщо ми посадимо, зробимо пересадку і покладемо горшок занадто великий, так теж ж не буде цвітіння через те, що буде квітка всю силу свою віддавати утворенню кореневої системи. Тому потрібно, щоб було співвідношення самої квітки і самого горшка. Як ми повинні підібрати субтракт? Квітка любить повітряпроникний ґрунт. Він має бути дуже пухким і слабокислим, даний ґрунт. Можна змішати готову суміш для орхідей, додати торфу, перліту, перегною, і у вас вийде ґрунт для антуріума. А є, продається готовий ґрунт для антуріума, можете купити готовий. Також можна і зробити самим ґрунт для антуріума. Це взяти кору, але кору треба взяти із соснових дерев, її треба проварити, пропарити, для того, щоб вона була і чиста, додати перліту, додати перегною, торфу, і у вас буде свій ґрунт. Також дивитися, щоб коріння антуріума вільно розташовувалося в горщику і не відчувало тиску з будь-якої сторони. Тоді, звичайно, буде добре розвиватися ваш вазон. І, звичайно, на дно горшка ми повинні покласти керамзит. Можете поставити, дренаж любий. І це може бути і гравій, і побита цегла. І бажано горщик брати пластиковий. Він перешкоджає швидкому випаровуванню вологи. Коли коренева система заповнює весь об'єм горшка і виходить аж на поверхню, припиняється закладання бутонів і цвітіння ніяк не відбувається, тому це обов'язково потрібно врахувати. Дуже важливо правильно поставити горшок на правильному місці, де багато попадало сонячних променів, біля вікна, бажано східного, південного, але щоб ті промені не були прямі, щоб не опекли листочки. Тому світловий день має становити щонайменше 12 годин. Якщо ви не можете створити такої атмосфери вашому вазончику, купіть фітолампу. Зразу ж побачите, що появляться бутончики на самому вазончику. Сигналом нестачі світла це такі листочки, забарвлення втрачають своє, і стебла витягуються. Це вже в вашому вазоні дійсно не вистачає освітленості. Дуже важливо, щоб в кімнаті, де перебуває ваш антуріум, була відповідна температура. Вона має бути влітку не перевищувати 28 градусів, а взимку не нижче 18-15. Через те, що якщо вже буде 32 влітку, а взимку нижче 15, то не буде бутонізації і не буде цвітіння вазонів. Дуже важливо звернути на вологість кімнати, де знаходиться антуріум. Вологість, ви знаєте, що у тропічних лісах вологість дуже велика, тому нам потрібно створити таку штучну вологість для нашого антуріума. То ми що робимо? Ось зверніть увагу, у нас в ринці насипаний мох покладений. Він зберігає вологість, не дає випаровуванню вологи із горшка. Також, що ми влітку робимо? Ми влітку кладемо сюди керамзит чи камінчики, поливаємо водичкою, і вони затримують вологість. І таким чином ми робимо штучну вологість для нашого антуріума.
Друзі, дуже важливо правильно і своєчасно проводити полив для антуріума влітку, коли йде активний ріст, розвиток рослини, потрібно проводити полив по мірі підсихання ґрунту. Ґрунт має підсихати не нижче, як на пів горшка. Якщо пересохне ґрунт, то рослині це дуже погано, це відобразиться зразу на листовій пластині і, звичайно, на бутонізації. Ми провіряємо пальчиком, провіряємо, якщо отак ми відчуваємо ще вологу, не поливаємо. А якщо чуємо, що уже сухо, ми проводимо полив. Чекаємо 30 хвилин, водичка лишня збігає в піддон, і ми через 30 хвилин її виливаємо. Ні в якому разі має не застоюватись вода в поддоні. Якщо ви перелили, то на листочках, ось дивіться, є жовтенька плямка, це вже ми перелили. А якщо добрий перелив, то така кайомочка жовтенька появляється на листочку. А якщо ви взагалі залили, залюбили свій вазон і перелили добре, переживаєте, бо зверху попробували, він сухий, і ви лиєте, а там коренева система може почати підгнивати. І це появляються такі коричневі плями на листках. І якщо прикоротили полив, а плямки ці далі утворюються, отже, почалось підгнивання кореневої системи. І ви повинні терміново провести пересадку вазона. Як проводити пересадку, у мене є відео, я дам ссылку на відео. Під відео будуть всі мої відео стосовно антуріума, воно там є не одне. І таким чином, друзі, що ми ще робимо, щоб підтримати вологість нашого антуріума? Ми обов'язково проводимо, ну, бажано кожен день оприскування. Але оприскування ми проводимо так, щоб сама водичка не попала на квіточку. Що таке квіточка? Якщо ми дивимося, ось ми думаємо, що це квітка. Ні, друзі, це не все квітка. Давайте, можливо, ви не знаєте, я вам розкажу. Ось перед нами, ви бачите, таке гарний червоний колір. Ми думаємо, що це квітка, а це називається покривало суцвіття. Воно буває і червоне, і біле, і розове, і фіолетове. Потім ми бачимо такі, як Качанчик. Ви бачите, оце на ньому багато квітів. Оце такі дрібненькі, оце квіти. Оце як ви робите обризкування, ви не повинні на цю ось квітку попасти через те, що на ній потім буде багато таких темних точків, які, ну, буде некрасивий вигляд вашого вазончика. Тому, дорогі друзі, правильно проводьте таке обризкування. І, звичайно, не потрібно давати, щоб комахи залітали і опилювали дану квітку, бо потім також квітка буде давати плоди, такі вони даються в вигляді ягодок, і, звичайно, не буде бутонізації, вона вже буде готуватись давати свої плоди. Дуже важливо правильно і своєчасно проводити підживлення даної рослини. Підживлення має бути більше спрямоване на фосфорне і калійне, має бути маленький вміст азоту, адже ви знаєте, що від азоту росте листкова маса, а нам потрібне утворення бутонів і цвітіння. Дуже добре реагує антуріум на натуральне підживлення. По натуральному підживленню у мене також багато відео, я дам вам ссылку. Ось ми буквально тиждень назад підживили корицею, чайна ложка, пригорнули субтрактом і полили. І наслідок ми вже бачимо утворення ось бутона. Отак реагує на підживлення не тільки корицею кімнатні рослини, а реагують і на підживлення хороші це лавровий лист, бананова шкірка, сік алоє і не тільки розчин соку алоє хорошо сказується на ріст і бутонізацію, а ще й ми листочки протираємо самим листочками алоє. Отак перерізаємо і дуже добре протираємо і орхідеї, і листочки нашого антуріума. Це і листочки робляться такі гарні, глянцеві, і рослина получає через листочки своє харчування. Дорогі друзі, якщо ви скористаєтесь порадами, то обов'язково ваш антуріум зацвіте. Якщо мої поради для вас є корисні, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал Дім та Присадибна ділянка, там дуже багато цікавої інформації. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступних відео. А я вам, як завжди, бажаю міцного-міцного здоров'я, миру і добра і радості. До побачення, до нових зустрічей!